Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні ми починаємо з вами в'язати нову серветочку. Ось так вона виглядає. Вона зовсім невелика, хоча, коли я її тільки починала в'язати, мені здавалося, що вона буде ще меншою. І, знаєте, результат був неочікуваний для мене до моменту блокування. Тобто фото, яке я знайшла в мережі, воно було зовсім таке невиразне, тобто я не бачила повну картину того, що вийде. І поки в'язала, мені навіть хотілося щось додати до цієї серветки. Вона мені здавалася якоюсь трішечки недовершеною, особливо в кінці, ось тут мені хотілося щось змінити, тому що здавалося, що буде, ну, що чогось не вистачатиме. Але коли я почала блокувати серветку, то я побачила, що в ній все є, вона завершена, вона цікава, вона невеличка і швидко в'яжеться. Тож я сподіваюся, що вона вам сподобається. Складного в цій серветці, як ви бачите, нема нічого. Найскладніше це стовпчики з спільною вершинкою. Їх тут є по три, по п'ять. Ну, а далі звичайні стовпчики, повітряні петлі, піко – це все, що є в цій серветці. Тобто, навіть, я думаю, початківець справиться при бажанні з цією роботою. Так, я використовувала пряжу Yarnart Violet, як я це роблю останнім часом, і гачок один і п'ять. Ну, далі я про це розповім. Зараз хочу виміряти розмір серветочки, ну ось, скажімо, двадцять дев'ять сантиметрів. Трошечки не тридцять в мене вийшло, але я в'яжу туго, тому ваші розміри, навіть якщо ви візьмете таку ж пряжу і такий гачок, можуть бути іншими, тобто більшими. Використала я близько двадцяти грамів, чесно кажучи, ще не зважувала. Зважу і в описі до цієї частини, до першої, да, я додам і вагу, і розмір, і гачок, і пряжу, і все інше, все, що потрібно. Так, ну що, будемо починати роботу, так? Думаю, що я все сказала, що потрібно. Так, бажаю вам успіхів і нагадаю, що роботу обов'язково починайте з гарним настроєм і з бажанням. Мирного неба вам! Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі, донати. Це дуже-дуже цінно.
Ми з вами будемо в'язати серветку. Серветочка ця невелика, але вона досить таки цікава. Я сподіваюся, що вона вам сподобається. В'яжу я, як завжди, останнім часом із ось такої пряжі. Тут двісті шістдесят два метри на п'ятдесят грамів. Гачок у мене один і п'ять. Це в мене неповний моточок, щось я з нього вже починала в'язати чи закінчувала щось в'язати. Да? Тобто, якщо я так намотала, то розумію, що, <laughs> що там вже щось я брала. Але я сподіваюся, що вистачить, оскільки ж серветочка в мене невеличка. Так, і для тих, хто, можливо, вперше зі мною в'яже, скажу, що коли ми в'яжемо, я показую лише початок ряду, тобто рапорт, ну, можливо, два, коли це потрібно. Далі вам потрібно буде поставити відео на паузу і продовжити самостійно до кінця рядочка. Коли рядочок готовий, тоді включаєтеся знову і в'яжемо з вами разом наступний рядочок таким самим чином. Якщо для вас некомфортна швидкість, з якою я в'яжу, ви можете її змінити у налаштуваннях до відео. Також, якщо у вас є якісь питання, звісно ж, запитуйте, але якщо майстер-клас уже давно знятий, да, наприклад, майстер-клас уже рік, і хтось мене запитує про те, що десь там треба перерахувати в одному ряду якомусь стовпчики, то, звісно ж, я цього не зможу робити, оскільки часто серветки, <clears throat> які я в'яжу для майстер-класу, я їх або дарую, або продаю, або якимось іншим чином реалізую, <laughs> скажімо так. Да? І в мене їх немає, особливо, якщо вже великий проміжок часу пройшов, і я не можу порахувати всі стовпчики в одному ряду. Але ви можете це зробити, да, скориставшись просто рапортом. Наприклад, якщо у серветці там шість чи дванадцять однакових рапортів, а в одному рапорті дванадцять стовпчиків, значить ви що робите? Ви множите кількість стовпчиків на кількість рапортів і знаходите те число стовпчиків, яке має бути в ряду. Ось і все. Я не показую схеми, я їх не даю, тому що інколи буває так, що серветка гуляє в інтернеті без підпису автора. Да? Я шукаю завжди щось цікавеньке, <laughs> тому можна знайти, наприклад, щось без якихось знаків автора. І тоді, якщо я виставлю цю серветку, і мені пред'являть, мається на увазі схему серветки, да? І мені а, пред'являть жалобу, чи як це називається, скаргу, да? Скаргу в тому, що я порушила авторські права, виставляючи схему автора. Тож, з цих міркувань схеми я не виставляю. Та й за майстер-класами, а не за схемами в'яже той, кому схема, в принципі, не потрібна. Якщо ви в'яжете за схемами, значить, постарайтеся знайти її просто в інтернеті, да, в Pinterest величезна кількість схем і можливий, в принципі, пошук за фото. Ну, хоча і в інтернеті, в Гуглі можна, да, також пошукати фото за, чи не фото, а схему за фото. Так, що я вам ще не сказала, не сказала, не сказала, мабуть, все вже сказала. Не сказала про те тільки, що якщо у вас не така пряжа і не такий гачок, не переймайтеся абсолютно, користуйтеся тими, які у вас є. В мене це мерсеризована бавовна, і я весь час неї в'яжу серветки, тому що після в'язання я їх блокую. І ось це блокування можливо тільки тоді, коли пряжа натуральна. Тобто, якщо там більша частина хоча б натуральної сировини, тобто не акрилу, не якогось там іще матеріалу, да, тоді серветочка заблокується, тобто вона триматиме ту форму, яку ви їй надали після прання. Так, це тут в мене Муся, киця моя, залишила <laughs> свою шерсть. Так, і тому, якщо ви в'яжете навіть акрилом серветочку, да, то просто майте на увазі, що ви її потім не зможете надати форми так гарно, як це було б із бавовни. І все. А так беріть пряжу того кольору, тої, тої товщини, тої крутки, всього чого завгодно, яка вам подобається, яка у вас є в наявності. Єдине, єдиний параметр, який я б рекомендувала, це просто, щоб вона була натуральною. Так, і гачечок підбираєте під пряжу, яким вам зручно в'язати. Продавець рекомендує, ну, ось цієї пряжі, да, рекомендує гачок набагато більший, ніж тим, яким в'яжу я. Мені просто так зручно. Так, ну що, і так вже багато вам всього наговорила. Запитання всі, будь ласка, пишіть під е, відео, я по можливості завжди відповідаю. Е, і ще хочу подякувати, дуже подякувати всім моїм підписникам. Дякую за вашу підтримку. Е, неймовірно дякую за ваші е, донати. Е, щира подяка за ваші підписки, за ваші коментарі. Також бачу багато в мене підписників, які Не підписників, глядачів, <laughs> глядачів, які не підписані. Тобто інколи переглядаєш статистику за місяць і бачиш, що переглядів багато від непідписаних користувачів. Я думаю, це не так складно зробити, да, підписатися і бути завжди в курсі всього, що в мене виходить на каналі. Ну, для цього ще потрібно ж дзвіночок натиснути, так, для того, щоб бачили, коли вийшло нове відео. В мене вже відпустка, тож я сподіваюся, що зможу частіше знімати, особливо майстер-класи, і тішити вас новими роботами. Так, ну що, поїхали. Так, починається наша серветочка не дуже м, звичайно, ну, можливо, не то, що незвичайно, але не досить типово для всіх серветок, тому що зазвичай у нас по центру малесенький отвір, і він, ну, зазвичай якомога менший. <laughs> В цій же ж серветці центр це досить таке велике коло. І для цього кола нам треба набрати аж двадцять дві повітряні петлі. Ось так. Так, ось такий у нас ланцюжок вийшов. І тепер з нього робимо, робимо коло, тобто з'єднуємо першу і останню петлю. Ось так. Тепер можемо починати перший рядочок. В першому рядочку у нас вже такі не зовсім прості елементи. Буду я в'язати і відразу ось цей кінчик ув'язувати у роботу, щоб потім його не ховати. Отже, починаємо перший рядочок. Набираємо для початку чотири повітряні, далі робимо два накиди і в коло починаємо в'язати стовпчик з двома накидами, але останню петлю не дов'язуємо. Знову два накиди і знову в'яжемо стовпчик з двома накидами не до кінця. Тепер пров'язуємо все разом, все, що є на гачку. Після цього ми набираємо три повітряні. Це в нас буде арка між ось такими елементами. Але, окрім цього, нам потрібно набрати ще десять повітряних. Ось наші десять повітряних. І з них я роблю піко.
Тобто з'єднуюся я в першу петлю з десяти, з яких ми вийшли, ось так. Тепер я в'яжу ще три повітряні, тобто закінчую арку між елементами, роблю два накиди і йду в'язати наступний елементик. Набираю два накиди, пров'язую стовпчик з двома накидами не до кінця. Тепер знову роблю два накиди і знову в'яжу стовпчик не до кінця, і ще один такий самий стовпчик. І тепер все разом. Ось так. І знову набираю три повітряні для арки, десять повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять для нашої ось цієї петелечки такої. І з цієї, із цих десяти повітряних я роблю петельку, да? Ну, або піко велике. І знову три повітряні. І знову в'яжу стовпчик з двома накидами. Так, ось так. Ось така у нас виходить цікава історія в цьому ряду. Продовжуйте далі самостійно. До кінця рядочка у вас має вийти ось таких шістнадцять елементів. Ну і, звісно ж, не забуваємо між кожним в'язати арки. Арки із петелечками. Так, я вже закінчила перший рядочок, майже закінчила, тому що в мене є всі групи стовпчиків з двома накидами, але немає ось цих арочок. Що я роблю? Я набираю зараз три повітряні і роблю ось таким чином накид і з'єднуюся із вершиночкою першої групи стовпчиків. Я це роблю так для того, щоб потім було зручно нам починати другий і третій рядочок. Тобто у нас є арка між групами стовпчиків і залишилося пров'язати ось цю петелечку. Набираю тепер п'ять повітряних, три накиди і ось сюди в з'єднання стовпчика з повітряними, які ми щойно пров'язували, ми в'яжемо цей стовпчик з трьома накидами. Так, тобто маємо ми ось таке цікаве сонечко. І це всього-навсього наш один перший рядочок. Да? Будемо зараз переходити до другого. Так, для другого рядочка нам зараз потрібно буде просто-напросто в'язати стовпчики без накиду. Спочатку піднімемось на одну повітряну, щоб нам було зручно, і в'яжемо ось із цього боку дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, пров'язали. Тепер переходимо під ось цю арочку, яка у нас в даному випадку утворена стовпчиком з одним накидом. Якщо у вас стовпчики десь збилися, да, або не вистачає до кінця петелечки цієї, значить розподіліть їх просто руками. Так, під цю арку я в'яжу чотири стовпчики без накиду. Ось так. Тепер у нас така сама арочка на шляху, і сюди ми в'яжемо так само чотири стовпчики без накиду. Так, є чотири. І тепер, там, де в нас петелечка починається, ми в'яжемо сюди всього сімнадцять стовпчиків без накиду. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Ось петелечка. І тепер під наступну арочку з трьох повітряних ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду. Так, ось так. Тобто в нас виходять ось такі елементики. Ну, цей елемент я повністю обв'язала, да, цей в нас тільки наполовину. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому ми починали обв'язочку звідси, щоб в кінці ряду прийти сюди і далі вже починати третій ряд із вершинки ось цієї петелечки. Ось так продовжуйте далі самостійно і повертайтеся, коли цей ряд буде готовий. Отже, є вже в мене два рядочки. Сподіваюся, у вас також. Виглядає воно все в мене зараз ось так покручено. Ну, але це через те, що я туго в'яжу. Далі, сподіваюся, все натягнеться і все буде рівненько.
Так, наш третій рядочок починається з того місця, де ми закінчили. Ще раз е, повторюся, чи, можливо, підкажу комусь. Е, ми починали ось цей елементик з дев'яти стовпчиків без накиду, отже, вам тут залишилось пров'язати вісім. Да? Ви їх дов'язали. Ось я дов'язала, ще я не з'єднувалася. І зараз, щоб почати третій ряд, я просто перейду до цього першого стовпчика. Перейшла. І е, починається третій ряд у нас із середини елемента. В кінці рядочка ми його дов'яжемо. Починаємо в'язати три повітряні, робимо накид. І сюди ж у цей стовпчик, з якого ми вийшли, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось так. Далі три повітряні, робимо накид і переходимо до другого елементика, оцього, до петелечки. В дев'ятий стовпчик ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, але не до кінця. Робимо накид і знову сюди ж в'яжемо ще один так само стовпчик з накидом не до кінця. І тепер пров'язуємо все, що було на гачку. Далі шість повітряних. Так, і знову сюди ж у цей стовпчик без накиду, дев'ятий, да, в'яжемо два стовпчики спільною вершиночкою. Ось така у нас виходить краса. Я, чесно кажучи, ось тут не відраховувала дев'ятого стовпчика, просто знаходила той центральний, який угорі вгорі. Да? Ви можете рахувати, як вам захочеться. Далі знову три повітряні. Йдемо до наступного ось цього елементика, знову знаходимо дев'ятий стовпчик і знову пров'язуємо так само два стовпчики спільною вершиночкою разом, шість повітряних. І знову у цей же стовпчик два стовпчики з спільною вершинкою. Дивіться тільки, щоб ось тут не перекручувалось нічого, да? Ну і таким чином, звісно ж, в'яжете до кінця рядочка. Так, дов'язую я рядочок другий, пров'язала два елементики над останнім, над останньою петелечкою. І тепер нам треба дов'язати два стовпчики спільною вершиночкою над першим. Да? Тобто я пров'язала три повітряні, роблю накид. І у перший стовпчик, да, з якого починався ряд, я в'яжу два стовпчики з одним накидом спільною вершиночкою, ось так. Тепер пров'язую одну повітряну, роблю два накиди, і у вершинку цих стовпчиків я пров'язую цей стовпчик з двома накидами. Це для того, щоб ми опинилися ось над другою петлею нібито да, другою петлею арки шести повітряних. І звідси ми починаємо в'язати четвертий ряд. Я набираю три повітряні і сюди ж у цю петлю пров'язую ще два стовпчики з одним накидом. І таким чином я пров'язала три стовпчики із спільною вершиночкою. Далі дві повітряні, накид і в'яжу стовпчик з одним накидом під нашу арочку, яка у нас утворилася із стовпчика з двома накидами. Так, далі я знову набираю дві повітряні і буду в'язати стовпчики три із спільною вершиночкою, нібито у п'яту повітряну петлю на арочці. Да? А насправді я просто ось так розділила цей стовпчик і пров'язала три стовпчики спільною вершиночкою. Так, насправді тут можна в'язати і попкорни, але я чомусь не хочу попкорнів у цій серветочці. Отже, ось так виглядає початок ряду. Зараз я пров'яжу ще ось тут таке саме, да, щоб було видніше, тому що тут тільки початок, можливо, десь що воно змазано виходить. Набираю три повітряні, тобто між елементами тут три повітряні. Йду до наступної арки. Першу петлю повітряну пропускаю, а в другу в'яжу ось три стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Дві повітряні, стовпчик з накидом просто під арочку в'яжу, знову дві повітряні. Тепер знаходжу п'яту повітряну петлю і сюди в'яжу три стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Ось так. І знову три повітряні. Ось так. Такий у нас четвертий рядочок. Як бачите, в мене ось ці петелечки першого ряду чи другого, першого і другого разом. Так, вони поки що в мене і не розрівнялися як слід, та, тобто вони, бачите, перекручуються, не лежать так, як потрібно, але ніде нічого не натягується при цьому, тому я можу зробити висновок. Ну і бачите, коли я це все розрівнюю руками, да, воно рівно. Тобто серветка у нас не фалдить, не збігається, всього по петлях, по, по петлях, по петлях все добре, ні забагато, ніде, ні замало, все чудово. Тільки при блокуванні е, Зафіксувати просто ось ці елементики, щоб вони поводились так, як я хочу, а не так, як їм хочеться. Ну, або можна було б зараз пройтись просто прасочкою, і все було б рівненько. Я ж цього не зробила, тому розказую вам, як воно у мене є. Да? Можливо, у когось теж така буде ситуація, якщо ви теж туго в'яжете. Так, ну що, продовжуйте рядочок, чи закінчуйте рядочок, да, і повертайтесь на початку наступного. Так, я майже завершила четвертий рядочок. Трішечки відпрасувала це, не те, що прасувала, да, притисла прасочкою, щоб вирівнялося. Так, і тепер будемо переходити до п'ятого ряду. Спочатку я тільки з'єднаюся із початком ряду з вершиночкою ось цих стовпчиків спільною вершинкою. І скажу вам, що в п'ятому ряду у нас не дуже що змінюється. Ми будемо в'язати ті ж самі елементи, тільки зміниться кількість повітряних на одну. Так, піднімаємося з цього ж місця на три повітряні і в'яжемо у цю ж петлю ще два стовпчики, не дов'язуючи їх, да? І потім пров'язуємо ось так все разом. Далі три повітряні. У вершиночку стовпчика попереднього ряду стовпчик з накидом, знов три повітряні. І тепер в'яжемо у вершиночку наступного елемента так само три стовпчики із спільною вершинкою. Ось так. Далі у нас чотири повітряні, тобто між елементами в'яжемо чотири, а в самому елементі в'яжемо три. Так, і далі, далі знову в нас ті ж самі елементи, тобто три стовпчики спільною вершинкою, три повітряні, стовпчик з накидом, три повітряні і знову три стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Так, продовжуйте цей рядочок до кінця. І, мабуть, на цьому я цю частину закінчу. П'ять рядочків у нас є. Зустрінемося з вами у наступній частині.